До головних тем цієї години. Спливає термін, до якого військовозобов'язані в Україні мають оновити свої облікові дані. шістнадцяте липня – останній день, коли це можна зробити у Т Ц К, ЦНАПі чи застосунку «Резерв плюс». Як повідомили в Міноборони, проходити військову лікарську комісію, коли оновлюєш дані, не вимагають. Це потрібно лише коли отримуєш повістку на проходження В Л К. На тих, хто такий виклик проігнорує, чекає штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень.
У такому ж діапазоні штрафуватимуть і тих військовозобов'язаних, які не оновлять свої дані. сімнадцятого листопада щодо них відкриватимуть адміністративні впровадження. Водночас громадяни зможуть оскаржити такі рішення у суді. У Міноборони зазначили, доведеться надати докази, що оновити дані не вдалося справді із поважних причин. До того ж, процедури автоном-, автоном-, автоматично накладати штраф, штрафи законом не передбачено. Процедури автоматично накладати штрафом законом не передбачено, перепрошую.
Мобілізація у травні та червні зросла вдвічі порівняно з попередніми двома місяцями. Такі дані наводить Reuters із посиланням на Міноборони України. Точних цифр не називають через військову таємницю. Середній вік мобілізованого солдата в Україні залишився незмінним і становить приблизно сорок років. У парламентському комітеті з питань нацоборони кажуть, що Україна може набрати ще двісті тисяч військовослужбовців до кінця року, якщо процес триватиме з нинішніми темпами. Про це й будемо, власне кажучи, говорити. Отже, пане Андрію, двісті тисяч військовослужбовців ще можемо набрати. Це е, може повпливати на ситуацію на фронті, е, зауважують у тому ж Reuters, але, звісно, якщо м- це, цей мобілізаційний ресурс буде правильно використаний. До цього ми ще повернемося. А от стосовно оновлення даних, е, дуже слушне роз'яснення з боку Міноборони, на мою думку, що е, під час оновлення даних громадянин не зобов'язаний проходити В Л К. Це окрема процедура, і для того, щоб проходити В Л К, військово-лікарську комісію, має тобі надійти спеціальна повістка. Чи е, прибере це острах у тої частини громадян, які ще не встигли оновити свої дані, бо, е, ну, можливо, думали, що їх одразу відправлять на фронт, е, для того, щоб вони це зробили і, бодай, уникнули сплати е, штрафів. Тому що, за попередніми даними, станом на сьоме липня оновили свої дані приблизно трохи більше трьох мільйонів, та, трьох мільйонів е, людей.
три і один, да. три і один мільйон, да.
А загалом таких е, чоловіків і людей в Україні було приблизно десять мільйонів.
Дивіться, там дійсно це роз'яснення з'явилося, так воно досить ґрунтовне і детально, але ж, звичайно, враховуючи те, що на календарі п'ятнадцятого липня, то як це вплине на мотивацію тих, хто це не зробив, да, то, звичайно, це питання таке, скажімо так, більш гіпотетичне, тому що я так розумію, що ті, хто вже вирішив, що він не буде оновлювати дані, то шістнадцятого липня він, він, скажімо так, почувши цю інформацію, навряд чи змінить свою точку зору.
Трохи не своєчасно.
Але в той же час хотів би звернути увагу, що і представники Міноборони, і народні депутати також профільні, вони зазначають, що, ну, звичайно, можна оновлювати дані і сімнадцятого, і вісімнадцятого липня, але після того, якщо людина це не зробила до шістнадцятого липня включно, то вона стає ухилянтом, і після того з неї вже будуть працювати в індивідуальному порядку, тобто з'ясовувати у кожного, чому він не зміг оновити дані. І якщо людина зможе навести, да, ну, зможе навести інформацію, підтвердити, що він не зміг з поважних причин оновити, запевняють, зокрема, там Міноборони і представники Оборонного комітету Верховної Ради, тоді, значить, у нього це, да, ці зауваження його будуть враховані.
Угу.
А власне про те, як довести те, що ти не встиг оновити свої дані, можемо запитати у Катерини Аніщенко, у адвокатки.
Так.
Пані Катерино, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий вечір.
Раді бачити вас на зв'язку, ну не бачити, чути на зв'язку з нашою студією. І ось виникає таке питання. Є пункт про те, що якщо людина, військовозобов'язаний, доведе те, що він не зміг оновити свої дані через ті шляхи, які були доступні, це Т Ц К, це ЦНАП або це через додаток, то стосовно неї штраф не буде застосований. Але як це можливо довести? Зараз ми бачимо черги і біля Т Ц К, і біля ЦНАПу. Я особисто це бачила. Люди намагаються встигнути. Не завжди у всіх є навіть можливість стояти на спеці, це доводиться чекати довго. Як їм доводити пізніше, що, наприклад, вони не встигли оновити дані?
Питання дійсно складне і, я б сказала, риторичне, оскільки на зворотній шлях на таке питання працівникам Т Ц К, говорю, як ви бачите це, бо зараз працюю активно з своїми клієнтами, ходимо по Т Ц К, вони говорять, у вас було понад два роки, аби звернутися до Т Ц К. Ті, хто не оновив свої дані, взагалі не перебувають ніде на обліку, не мають військово-облікового документу навіть понад десять років, це не зупиняє станом на сьогоднішній день працівників Т Ц К, аби виписувати ці штрафи. Сьогодні навіть мені повідомили таку новину, що один із Т Ц К умудряється плюсувати кожний рік штрафи. Тобто не, з дві тисячі десятого року, наприклад, ти не оновив, тому тобі десять років по тисяча сімсот. А прийдеш після шістнадцятого, лови ще сімнадцять тисяч. Розумієте? Тому я розумію, що ми зараз створимо нову практику для судів щодо оскарження. Я бачу лише єдиний варіант законним шляхом довести, що ти вчасно там не оновився, бо ти, наприклад, зараз, вчора, сьогодні почав процедуру оновлення даних, да, отримав направлення на В Л К, але станом на завтра ти її не закінчив, але в тебе є направлення, яке ти зараз впроваджуєш в життя, тобто ходиш по лікарям. Це саме стосується для осіб, які подали заяви на відстрочку. Вони вже зараз здали заяву на відстрочку, після отримання е, позитивного результату вони оновлять свої дані в повному комплекті, як того передбачає закон. А якщо ж ми будемо говорити про тих, хто не достоївся в живих чергах, я особисто також була свідками величезних черг, і будучи в списках тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий, ти просто в ці сутки, добу, ти просто не зайдеш туди, бо деякі кабінети до дванадцятої працюють. А ті, хто був в електронних чергах, після дванадцятої години також не достоїли своєї черги, бо відбувається так, що ти не можеш встигнути обійти всі кабінети. І довести те, що ти стояв в чергах на цих е, листочках А чотири, твоє прізвище було записано, це дуже-дуже складно. Суд буде сприймати це лише при наявності доказів. А як ми чуємо зі сторони працівників Т Ц К, у вас було понад два роки. Це під час уже воєнного стану. А щодо тих, хто взагалі не має військово-облікового документу, то й до війни у нас були правила одні. Якщо ти змінив місце реєстрації, ти зобов'язаний стати на облік. Якщо тобі виповнилось тоді двадцять сім років, ти повинен був повідомити про це Т Ц К і змінити своє приписне на військовий квиток. Тому я можу припустити, що зараз буде нова практика судів, але не можу сказати сто відсотків, що вона буде на стороні громадян.
Дякуємо вам. Ми долучимо до обговорення нашого гостя в студії. Пане Андрію, от е, бачимо, що сьогодні, ну, можливо, з одного боку, і справедливо, що е, судова практика зміниться на користь держави, не на користь е, громадян. То що е, тепер треба робити всім тим е, чоловікам? Поспішити і, бодай, оновити свої дані е, у застосунку «Резерв Плюс», якщо вони не хочуть стояти е, у цих кілометрових чергах. Е, до речі, я зробив це двадцятого травня наступного дня, коли запрацював цей застосунок, і тепер я просто буду чекати повістку на військово-лікарську комісію, якщо вона мені прийде. Я оновив там дані, оновив адресу, додав пошту, номер телефону, одним словом, все-все-все, що від мене вимагала держава. Адже це роз'яснення від Міноборони каже все. Ви цю частину зобов'язання виконали, тепер чекайте, поки прийде повістка на В Л К.
Дивіться, я з першою частиною вашого твердження не зовсім згоден, верніше, зовсім не згоден. Чому ця судова практика має становитись не на позицію громадянина, а на позицію держави. Тобто
Ну, тому що я погоджуюся із тезою, що було у людей, по-перше, понад два роки.
це, це не значить, да, дійсно, у них було, був час, і просто це об'єктивні дані.
Так.
Це не значить, що суд, він буде приймати рішення на користь, ну, держава, ну так, завідомо. Тобто, дійсно, я теж погоджуюсь з юристкою, що дуже важко буде людині довести, що вона там за два місяці не змогла, наприклад, зайти в резерв плюс там і поновити дані. Тобто, ну, це фактично виглядає як неможливо. Звичайно, була інформація, що ця система висить, що там були певні проблеми, ну, але що вона висить в режимі двадцять чотири на сім і два місяці, ну це...
Так, а до чого тут висить? Ну, є люди, які заходять, в них дані не оцифровані. Ну, якщо це, наприклад, не першої черги людина, яка має піти е, воювати, в неї, наприклад, дані були давно оновлені, і вони не відображаються в цьому реєстрі. Що тоді, пані Катерино, що, що робити в таких випадках?
Дивіться, ситуація, коли люди повер-, приїхали з окупованих територій. Яка може бути оцифрація цих даних, якщо вони всі справи перебувають там або взагалі їх там ніде немає? Вони приїхали сюди, і це було велика е, у нас внутрішня, да, внутрішня міграція з чотирнадцятого року. Давайте будемо чесними. Не всі з чотирнадцятого року, які приїхали з окупованих територій, стали на облік військовий та взагалі отримали будь-яку реєстрацію на території України підконтрольній Україні. Якщо ми будемо говорити про тих, хто все ж таки скачав застосунок «Резерв Плюс» або звернувся до ЦНАПу і отримав інформацію про те, що ваших даних там не знайдено, або вам варто звернутися до Т Ц К, а станом на сьогоднішній день він не прийшов, то для суду не буде мати значення, що ти просто скачав собі застосунок «Резерв Плюс». Для суду буде мати значення, що ти зробив всі дії, які від тебе залежали, і ти до шістнадцятого липня просто не з'явився до Т Ц К. Те, що ти стояв в черзі, і навіть якщо свідків приведеш, то це не буде доказом в розумінні його належності та розум-, та розуміння його допустимості для суду, розумієте? Ми будемо також чесно говорити, що всі чекали на продовження а, термінів оновлення даних на ці сто п'ятдесят днів, бо дійсно, давайте будемо також чесними, з таким навантаженням працівники Т Ц К в усіх районах, містах та інших містах України просто не справлялися, бо це дійсно дуже-дуже велика категорія людей, які з'являються до Т Ц К. Це окрім тих, хто мають право на відстрочку, є ще категорія, яким не витяг-, не виповнилося двадцяти п'яти років, вони також стояли всі в загальних чергах. Категорія жінок, яка поповнила ці черги, да, які є фармацевтами та медиками, які також до цього могли не мати військового квитка. А також категорія військовозобов'язаних і плюс ще одна була черга, яких постійно підвозили працівники поліції, да, якщо ці особи перебували в розшуку. І як ми бачимо, електронна черга – це добре, жива черга – це добре, але просто працівники Т Ц К не спи-, не могли опрацювати цю велику кількість. Знову ж таки, спілкуючись з працівниками Т Ц К в різних районах та по території України, просто говорять, повинно бути три жінки, да, на посаді, які приймали б документи, а по факту працює одна.
Чи має вона право на вихідний день? Мабуть, таки все ж таки має. Чи, можливо, в неї також є діти, і вона пішла на лікарняний? Так, але це нікого не стосується, розумієте? Тому я й говорю, що для суду потрібно, щоб бути конкретний доказ. А доказ того, що я не достоявся в черзі, на жаль, не спрацює, бо по документам у нас Т Ц К працюють е, цілодобово. А, на жаль, по суті, те, що я бачу, що деякі кабінети працюють лише до дванадцятої.
Пані Катерино, вибач, Дмитре, на вашу думку, яке рішення з правової точки зору, враховуючи всі ці моменти, які ви щойно назвали, було би логічним?
Сто...
Е, найбільш логічно було б це дійсно надати е, додатковий термін для оновлення своїх даних. Те, що я бачу зараз і чую від своїх клієнтів, готові, але просто не можу достоятися в черзі, або вже в електронній черзі місць немає, або ти розумієш, що якщо ти отримав на шістнадцяту п'ятнадцять слот, да, або на двадцяту нуль нуль, то ти просто ну, фізично в Т Ц К не можеш і прийти, але тебе ніхто не прийме, бо о двадцятій нуль нуль кабінети не працюють. Тому е, логічно було все ж таки з боку держави подовжити термін, бо це дійсно не залежало від суб'єктивної волі громадянина, аби оновити свої дані, бо це не було відлаженість системи саме з боку Міністерства оборони та працівників Т Ц К. А крім того, також логічно було б все ж таки надати якісь більш чіткі роз'яснення, що робити. Чи буде застосунок «Резерв Плюс» вважатися таким, що ти оновив свої дані, чи все ж таки оновленням даних кінцевим результатом це буде військовий квиток з ку ар-кодом. Зараз, з ВІН-кодом, перепрошую, зараз станом на сьогоднішній день ще дуже багато чоловіків військовозобов'язаного віку не розуміють, що після шістнадцятого липня у вас повинні бути два документи – військовий квиток та а, паспорт. Якщо в тебе немає військового квитка, а є лише витяг з «Резерв Плюс» або витяг з ЦНАПу, це не є доказом того, що ти закінчив процедуру оновлення своїх даних. Це лише актуалізація даних відносно вас. На жаль, станом на сьогоднішній день ще не всі це розуміють.
Але ж Міноборони каже, якщо ви оновили свої дані в ЦНАПі або в застосунку «Резерв Плюс», то ви виконали цю частину свого зобов'язання і це позбавляє вас від сплати штрафу. А якщо вам треба буде пройти військово-лікарську комісію, то це окрема процедура. Чи відповідає це дійсності? Якщо, до прикладу, людина не має військового квитка, але оновила свої дані в ЦНАПі чи в «Резерв Плюс», і якщо її, до прикладу, під час перевірки виявлять, що в неї немає цього військово-облікового документу, але вона оновила, чи, як ви кажете, актуалізувала дані, чи призведе це до е, сплати штрафу, чи буде вважатися це адміністративним порушенням?
Я можу припустити, що наявність витягу з ЦНАПу та «Резерв Плюс» це не буде вважатися адміністративним порушенням в розумінні його сімнадцяти тисяч гривень, да, як про це зараз говоримо.
Угу. Угу.
Але е, наступним кроком, коли тебе спіймала, в тебе лише витяг з «Резерв Плюс» або ЦНАПу, це буде направлення на В Л К.
Бо на В Л К не направляються лише ті, хто мають право на відстрочку.
Угу.
Всі інші будуть направлені на В Л К. Якщо в тебе немає військового квитка, ти його не зможеш отримати фізично, поки не пройдеш процедуру В Л К.
Угу. Супер. Це насправді мене дуже цікавить, тому що багато е, людей е, просто бояться оновлювати свої дані чи актуалізовувати свої дані і через застосунок «Резерв Плюс», тому що чули лякалки і страхалки, що як тільки ви зареєструєтеся в «Резерв Плюс», вам одразу прийде повістка на В Л К, а може не на В Л К, одразу повістка е, десь під Бахмут в Костянтинівку. І люди такі, та я не буду, просто я викину смартфон і нічого не буду робити. Ось так, так.
Очі не бачать, душа не болить, але воно не працює, розумієте? Тому в будь-якому випадку є обов'язок, є конституційний обов'язок, незнання законів, законів не звільняє від відповідальності, є вимоги закону.
Так.
Мати при собі військовий квиток та е, паспорт. Це пряма вимога закону. Тому я можу...
Останнє уточню.
Так.
Та, останнє уточню вас, що краще? Взагалі не оновлювати, не актуалізовувати дані, чи бодай зробити це в «Резерв Плюс», аби не, не, не сплатити штраф?
Е, Питання, знову ж таки, риторичне, кожен військовозобов'язаний обирає для себе. Я вважаю, що оновлення, актуалізація даних через Резерв Плюс або через ЦНАП – це зменшить ваші шанси на отримання цього великого штрафу, але не звільнить від відповідальності з'явитися до Т Ц К і отримати військовий квиток.
Угу. Однозначно. Дуже вам дякуємо, пані Катерино, бо, як завжди, зрозуміло, слушно, доцільно.
Спасибі.
Спасибі вам. Катерина Аніщенко, адвокатка, була з нами на прямому зв'язку. От спілкувалися стосовно мобілізації.